Radio UA Chicago.
Добрий вечір, шановні радіослухачі, а також глядачі Ютубу. І от тільки що, щойно 2 тижні поспіль ми обговорювали цікаві питання, питання, які стосуються кожного громадянина України, людей, українців, які мешкають тут вже давно. Це були питання про консульство. І як ви бачите, ми знову в ефірі. З вами Еліна Шевченко, незалежна журналістка, і необхідно було сьогодні з вами знову поспілкуватися. Отже, яка подія сталася, що привела нас знову в студію в прямий ефір? Цікава подія, несподівана, а можливо, відповідь просто не змусила себе чекати. Сьогодні вранці, 17 листопада, на новинному інтернет-порталі Newsweek та UA News з'явилася стаття, ну, нібито розслідування щодо діяльності Фаріон і її зв'язку з керівником нашої радіостанції, з Володимиром Долинкою. І, звичайно, ми не могли не відреагувати, тому що є про що поговорити конкретно про цю статтю. Ну, скажу чесно, як журналістка, яка має фах і професію, у мене виникло відразу питання таке професійне, спокійне і логічне. А чи розслідування це? Тому що насправді та інформація, яка надрукована в цій статті, це інформація не є нічим іншим, як політичним портретом Долинки. По суті, можна сказати дякую за таку рекламу, за таку інформацію, але розслідування вимагає більше пошуків джерелів інформації, ніж от відкрити реєстрацію підприємств і просто розказати, де зареєстроване підприємство, чим займається пан Долинка і так далі. Ну, от, наприклад, зараз я практично зачитуючи, можу вам прочитати. Володимир Долинка, уроженець міста Калуша. Він давно мешкає в США, за що йому подяка, допомагає і новоприбулим, і старим друзям. І далі просто розповідається, що зареєстрований Ukrainian American Consulting Incorporated там такого-то, такого-то року. І далі всі, ви знаєте, всі достоинства людини. Все, що пан Володимир зміг за ці роки зробити, практично в цій статті розслідуванні ми бачимо, скільки сил, зусиль вклав Долинка в свою роботу. Тому, насправді, сказати, чи розслідування це важкувато. Необхідно зайти на цей портал Newsweek, прочитати і разом з нами отримати задоволення від реклами. Яким чином Фаріон стала зв'язана з Володимирою Долинкою, питання відкрите. Як на мене, давайте говорити чесно і відверто. Пані Фаріон, вона є гостею багатьох каналів, радіостанцій, інтернет-порталів, і вона всю свою діяльність дає інтерв'ю. І от Дійсно дивна ситуація виходить. 24 канал, ICTV канал, 5 канал постійно бере інтерв'ю у Фаріон, а тут така величезна стаття, і відразу після наших програм про консульство. Я не пов'язую для себе це ніяк, але насправді дійсно є невеличке співпадіння. З негативного розслідування в цій статті можна зазначити наступний абзац. А от на сторінці відгуків у Google враження від українців, які довірилися фірмі свого співвітчизника, м'яко кажучи, негативні. Складається відчуття, що бізнес Долинки спрямований не на надання якісних послуг, а на заробіток, на ошукування клієнтів. Ну, звичайно, коли ми використовуємо такі емоційні епітети «довірилися», враження українців, відчуття, то про бізнес тут вже лунає мало, тому що в одному абзаці 7 епітетів, як все емоційно, ну, насправді до бізнесу мало має стосунку. Далі знову говориться портрет Долинки, непоганий, чесний портрет, як Долинка надає нотаріальні послуги, також причетний до компанії, діяльності нотаріальної компанії, яка зареєстрована там-та, там-та. І знову таки використання цих слів «причетний». Знаєте, нібито причетний до кримінальної справи, а не до бізнесу і до підприємства. І так ми можемо побачити абзац за абзацом, де практично розповідається, скільки подяк має пан Володимир, скільки він всього зробив. Величезна подяка, і хочеться сказати ще дещо. Ну, до розслідування, звичайно, це не має відношення. Давайте подивимося, хто автор цієї статті. Автор цієї статті журналістка, жінка Єлена Кошина. Єлена, ну не Олена, не Альона, в звинувачуванні з екстремізмом до пана Володимира, це дійсно цікава Єлена Кошина. Так от, дійсно, журналіст, він має право не розкривати джерела інформації, звідки він бере ті чи інші факти. Ну, тут ми бачимо, що просто елементарно в інтернеті знайшли, де зареєстрований бізнес Долинки, нашого керівника радіостанції, після двох програм про державні послуги для українців Чикаго. І ви знаєте, що насправді цікаво? Цікаво, що такої журналістки в Україні, як Еліна Кошина, її просто не існує. Тобто це анонім, можливо, це потужний чоловік, можливо, це ще якась зацікавлена особа. Ми не будемо гадати, це до журналістики не має жодного відношення, ми не гадалки з вами. Але дійсно цікаво, хто така Єлена Кошина і хто стоїть за цією статтею. Ну, і хочеться трішечки додати, в принципі, про інтернет-портал Newsweek. Інформації багато, не потрібно вчитися в університеті 5 років для того, щоб відкрити Google, забити Newsweek і прочитати, що в 2018 році в цьому американському потужному, дуже міцному, дуже професійному виданні сталася перетрубація. Перетрубація, шкандал, коли журналісти практично змусили своїх власників, керівників. О, а у нас лунає дзвоник, дуже цікаво, будь ласка.
Добрий вечір. Алло?
А так, я слухаю вас.
Алло.
Добрий вечір.
Добрий вечір. А мене звати Дмитро. Я через Володимира, направду, він тільки знає, яка кількість пішло, і все, як були деколи проблеми, то направду все дуже солідно вирішувалося. Я думаю, радіопрограма в кісті русскоязичним в горлі стоїть. Тому я думаю, тим, що там пишуть якийсь негатив, Володимир є за дуже культурна, інтелігентна людина, нехай до мене позвонять, я їм трошки, у нас у Львові казали, як використовують погану мову, то казали по-французьки, то я їм по-французьки поясню. Так що все нормально, вони не можуть пережити, що декілька годин іде радіопрограма, а я користуюся вже, направду, роками, висилається, то все, нічого не пропало, все дуже солідно, навіть як були інколи проблеми. Так що
Величезна подяка за підтримку. Насправді, ваша думка, вона найцікавіша і найважливіша в нашій роботі. Практично зранку до ночі ми думаємо лише про вас, про наших радіослухачів. В цьому і є головна мета наших розмов і бесід з вами. І в продовження все ж таки хочеться сказати. В 2018 році Newsweek перестала бути тією професійною організацією, і журналісти практично змусили своїх керівників покинути лави редакції. Після цього, як зазначено в Гуглі багато інформації, вони взяли віскі, торти і відсвяткували це. Але що відбулося далі? А далі відбувся розпад журналістської команди і почали набрати журналістів, які працюють, як то кажуть, за гроші. Ми розуміємо, що така журналістика існує і замовлення ніхто не відміняв, але дуже неприємно, що коли ти починаєш робити якусь гарну справу, ти залучаєш людей, ти захищаєш людей, українську громаду в Сполучених Штатах Америки, ти лагідно просиш, ти хочеш товаришувати, дружити, разом вирішувати справи. І в цей момент виникає така ситуація, як ця ганебна на замовлення стаття, де практично не вміючи вести розслідування проти конкретної особи, їй дають політичну рекламу, потужно зазначаючи, що багато років пан Володимир Долинка зробив непогані, непогані потужні справи. І Звичайно, я не можу говорити сьогодні від тільки себе, своєї особи, і ми повинні просто зобов'язані під'єднати головну діючу особу, яку так ретельно рекламують сьогодні вранці інтернет-портали. Це пан Володимир Долинка. Вітаю вас, пане Володимире, рада вас бачити.
Так, доброго вечора. Хочу привітатися з нашими слухачами, глядачами. Зранку я вже виступав, але то було трошки інакше. Ну і зараз ми продовжимо цю розмову. Якщо є питання, Ліна, то можете ви почати, потім я теж хочу сказати пару слів.
Так, звичайно, так, звичайно. Пане Володимире, ну відразу перше питання, виключно емоційне. Коли ви вранці побачили цю статтю, просто пробіглися в першу чергу очима, швидко, не вчитуючись, яку емоцію ви відчули?
Спочатку, будемо казати, напевно, і сміх, і злість. Але будемо так казати, розумієте, це вже потім, коли спілкуєшся, багато друзів мені на протязі дня, повірте, сьогодні телефон не замовкав. Ну, він взагалі не замовкає останніх пару днів таких після наших виступів, після наших публікацій, після того всього, що ми робимо. І, напевно, так, неможливо, людина не може просто не сприймати це, неможливо не думати про це і неможливо не реагувати. І я не думав, що ми будемо сьогодні говорити, ну, але все ж таки, я думаю, тому що все ж таки дуже багато в Чикаго людей це читають, читають в Україні, читають кругом і читають, напевно, москалі, дуже з цього стішуться. І хочу так, напевно, я такий один, я не друкував все, але мені так дуже сподобалось, але головний герой історії Володимир Долинка свідомо дистанціюється від діяльності українських партнерів.
Обов'язково.
От, тобто, якщо, скажімо, дистанцію, от мені просто дуже цікаво, і там взагалі, якщо...
Про яку дистанцію йде мова? Яких партнерів? Чи пропонували вам партнерство, Володимире?
Та, по-перше, мені ніхто нічого не пропонував.
Не було пропозицій.
Друге, хочу сказати, все, що я роблю, я роблю сам. Ну, тобто, я не роблю сам, у нас є команда на радіо, команда в газеті, але всі знають, що мене ніхто, я можу про це відкрито говорити, мене ніхто не спонсорує і ніхто мені в кишеню гроші не дає. І в мене таке звернення, в принципі, так як дуже зараз, напевно, цікаво і, ну, будемо казати, на чому це все заварилося. Оця, не знаю, Єлена чи Олена, чи Гелена, як її назвати.
Ну, російською Єлена назвали, будемо називати так, як є.
Ну, от самі, давайте з самого, що це написав москаль. Це от саме перше, що я можу сказати.
Ну, Єлена, звичайно, воно кидається в очі.
По-друге, в самому тексті, якщо хтось уважно почитає, там дуже багато граматичних помилок.
Дуже багато.
Це, не знаю, це або на скору руку хтось ліпив, або це ліпив теж той, хто української мови дуже погано знає, не знає, не вміє і не вміє писати.
І стилістичних.
Друге, що Я відкрито так, я є Володимир Долинка, я ніколи не змінював прізвищ, я не брав якихось кличок, я не міняв прізвище, і так я всюди виступаю як Володимир Долинка. І я готовий про це говорити. Всі знають, що я навіть як коли зі мною знайомляться, я не дуже люблю, коли мені там кажуть пан Володимир, я завжди кажу, як хто ви чи хто ти, я кажу, я Долинка. Тобто я Долинка. Тому, якщо оце дійсно ця особа, чи він, чи вона, чи хто це є, воно є, то я готовий говорити в прямому ефірі. Наш телефон, наш імейл, наш вебсайт, тобто це все є кругом. Так само, як ця людина знайшла просто дані про фірму, то так само є дані, як зі мною зв'язатися. І я викликаю, я готовий про це говорити в прямому ефірі. Тобто я не ховаюся, я є, і я готовий продовжувати цю розмову, кого я спонсорую, що я спонсорую, особливо, що я спонсорую російські якісь там, ну, це я просто навіть не хочу про це продовжувати.
Добре, пане Володимире, от є ще таке питання. Ви бачили, що стаття починається перший абзац слід, вступне слово, відразу зачепляючи Фаріон. Тобто вони до вас підступно підібралися, журналіст, псевдожурналіст, нібито в розслідуванні, через пані Фаріон, що у неї зараз є неприємності, власні свої репутаційні, вона вирішує ці справи, і через Фаріон 2-3 абзаци вони плавно перейшли практично до вас. Чому так сталося, на вашу думку?
Ну, тепер чіпають всіх підряд, я думаю, через те, що наша газета, наше радіо все ж таки робить добру справу, я так думаю. І коли про тебе починають говорити, особливо починають уже таку негативну, як я кажу, тобі чорну рекламу робити, це, я думаю, що ми робимо дуже добру справу. І ця справа, те, що ми робимо, те, що ми пишемо, тобто тут Фаріон взагалі ні при чому, я зразу вам кажу. То просто, от є, розумієте, завтра би ви щось сказали не то, чи хтось би сказав, тобто незалежно на вулиці хтось би от коло мого офісу став і, не дай Бог, щось не так сказав, то все одно би зробили винуватим Долинку.
Звичайно, тому що це підступний план.
Тому це розумієте, це так, як це все робиться підступно, витягується, брешеться і тоді далі на цьому щось розкручується. Так само, як все, в принципі, робиться кругом.
Пане Володимире, і відразу до додачу я хочу додати, щоб ми нічого не пропустили.
І
Ви давно в українській громаді. Ви людина потужна, авторитетна. Вас багато знають, друзі, вороги, я не знаю вашу долю всю. Скажіть, будь ласка, українська громада ком'юніті в Чикаго, вона здатна аналізувати такі статті, вона здатна, наша громада, розуміти, чому відбуваються такі статті, чому причинно-наслідкові ці зв'язки, коли ми почали говорити про консульство, тут відбувається стаття, тому що насправді я спеціально для себе виписала статтю закону України, вона пов'язується з тим, що до числа важливіших моральних потреб людини і громадянина належить потреба визнання суспільного значення, важливості особи, власний авторитет і репутація. Саме тому честь та гідність поряд із життям та здоров'ям людини, згідно статті 3 Конституції України, а також у статті 68 Конституції України, є найбільш важливою для людини – авторитет і репутація. Чи шкодить ця стаття вашій репутації і чи здатна наша громада розуміти ці речі?
Ну, саме перше, я думаю, все ж таки, я надію, що наша громада розуміє, і оце все, що там, розумієте, написати можна багато що, папір витерпить багато, але як я все казав, от якщо подивитись наліво, в нас двері відкриті. От навіть на даний момент, коли я приходжу, середа, четвер, ми завжди анонсуємо, що я є в студії. Якщо хтось хоче говорити, має питання, так само двері в офісі завжди відкриті. Тобто я ні від кого не ховаюся. Хтось хоче прийти поговорити, хтось має претензії. Я навіть телефон мобільний, ми говоримо в прямому ефірі, що можна подзвонити, боїтесь прийти в студію, можете подзвонити до мене, можете висказати мені своє фе. Нагадаю, що телефон студії, якщо у вас зараз є питання, ви можете подзвонити.
Так, от звичайно, от прямо саме зараз дуже цікаво дізнатися вашу думку, люди.
Це є 773, так. Тобто 773 800 2860.
Телефонуйте, висловлюйтесь.
Ну, хочу сказати вам, що в нас така проблема є в нас, в українців, що ми коли сядемо за стіл, візьмемо стакан віскі, коли вип'ємо стакан вина, ми всі готові подерти, розірвати, поговорити і вирішувати якісь проблеми. Коли доходиться до діла, мало хто це робить і мало хто взагалі має сміливість про щось говорити. Ну, тобто ви розумієте, про що ви говорите.
Я вірю в людей, зателефонувати в студію можна анонімно, просто підтримуючи нас, тому що ми підтримуємо вас.
Так, але як ви можете і не підтримувати, ви можете сказати свій негатив. Повірте, що коли я робив це радіо, тобто так, я вам просто про належність і допомогу росіянам. Повірте, що в мене було дуже багато дзвінків на початках, і нас, мене особисто, що ми занадто українські, що ми занадто багато говоримо, що ми занадто багато на москалів прем. Ну, тепер, видите, мене до них приєднали. Допомога їм, ну, мені взагалі дуже цікаво, тому що, в принципі, знаєте, ми зараз закриємо студію, грубо кажучи, і я вернуся назад в офіс. Ми далі будемо пакувати коробки в Україну, посилки в Україну.
Це зрозуміло.
Завтра ми будемо робити то, післязавтра ми збираємо гроші, післязавтра, от, ну, ви всі тут є і всі знаєте мене. В принципі, не всі є зараз в ефірі, не всі є перед камерою. Там хтось буде воїнів приймати, хтось буде когось завести, хтось привезти, будемо гроші збирати на то, гроші потім вечір організовуємо збір коштів на то. І от мені цікаво,
Нам телефонують, пане Володимире, будь ласка. Слухаю вас. Будь ласка, говоріть.
<clears throat> Добрий вечір. То Іван Дем'янець хоче сказати свою думку про те, що відбувається. Я думаю, що це все направлено на те, щоб знищити і радіо, і газету, яка успішно просувається тут, в українській громаді.
Будь ласка.
<clears throat> Від себе особисто і від інформаційного центру «Істина», яка з 2014 року допомагає нашим воїнам в Україні, хочу подякувати за ту велику підтримку, яку надавав пан Володимир для нашої організації. Тому що пересилка коштує великі гроші. Він завжди давав скидку. Це не одна чи дві пачки, це тони, які ми пересилали для воїнів. І останньо я відправляв машину <clears throat> в Україну. Пан Володимир безкоштовно зробив переклад. Там треба було дуже багато документів оформляти. Він зробив то безкоштовно. І я думаю, що ті люди, які висилали через нього, я дивуюсь, чому нема дзвінка від сестринства, від братства церкви Йосифа, які би мали також подякувати за ту допомогу, яку він скромно надає. Пане Володимир, бажаю витримки, всього найкращого і повірте, за вами є люди, які заступляться.
Дякуємо, дякуємо вам, пане Івану. Дякуємо, дякуємо. Так, в продовження, в принципі, теми про честь і гідність можна сказати дійсно, що свідками вашої діяльності, на мою думку, є люди. Радіостанція створена, газета «Сурма» для людей. І таким чином ми можемо, підбиваючи підсумки і бачачи, що підтримка є, і підтримка, наголошую, говорить про те, що ви достатньо скромна людина в житті, яка те, що допомагає, не озвучує, не розголошує, не кричить на всіх кутках і робить свою справу. А до речі, що стосовно екстремізму, прихильності крайнім поглядам, особливо методам, діям і заходам у політиці, ви знаєте, дуже цікаво виходить, що коли тільки радіостанція відкрилася, то екстремізмом було погляди проукраїнські, націоналістичні, і закидання у нас люблять закидати, але треба шукати не чому закидають, а з яких причин.
Ну так. А з яких причин?
А з яких причин?
Знаєте, Евеліна, я тут читаю ще така одна фраза остання, я знаю, що у нас зараз ефір закінчується, у нас 3 хвилини, але тут така ще була дуже цікава фраза в кінці, яка, в принципі, знаєте, до того ж ця діяльність перетворилась на досить прибутковий бізнес для деяких дійових осіб.
Так.
Але чи коштують за... Тут, до речі, помилок багато, але я вже перефразую, як воно правильно.
Так, будь ласка.
Але чи коштують зароблені на цьому гроші пролитої на війні крові українців та розврату серед націй чи розбрату серед націй?
Ох.
Питання риторичне. От у мене питання риторичне до тої особи і взагалі до замовників такої статті, що особисто вони зробили для України, особливо в Україні, скільки вони накрали, скільки вони напхали в свої кишені, тому що я, крім того, що ми робимо, тобто не я, взагалі, громада в Чикаго, українці, діаспора, те все, що ми зробили, я не хочу казати, бо хтось скаже, що я зараз скажу, що якби не ми, то війна би давно закінчилась.
Звичайно, до замовників.
Але повірте, то, що роблять люди в Америці, в світі, в Європі, іменно діаспора, ті українці, які виїхали, і ті, які собі кишеню на цьому не набивають. Тобто, якщо хтось має факти, що я на чомусь заробив гроші, а фактів нема,
Фактів немає. Ви бачили цю статтю, ми її вивчали, фактів немає, є реклама вашої діяльності.
розумієте, то я так само, як я завтра захочу за когось набрати, хто чим займається, хто який бізнес має, тобто це дурня.
Ну, це цікаво, це реклама, це політичний портрет, це такий жанр є, і це не розслідування.
От це, так.
Це говорить про гостру непрофесійність цієї статті і, як бачите, цього порталу, який з 2018 року.
Але просто я кажу, що взагалі, з одного боку, нехай собі кожний задумається, чи варта взагалі ця стаття, чи варто оце читати взагалі. Як я все кажу, взагалі Телеграм, оці всі дописувачі, ото все, що там публікується, це сама така брудна яма, люди, включіть трохи свої мозги.
А тому у нас рубрика і називається «Огляд».
Тому що взагалі чи фільтрувати, чи думати, тобто спочатку треба подивитися, хто що робить. Я не кажу, дивіться на мене. Взагалі подумайте, що робиться зараз в Україні, яка в нас влада і взагалі звідки ростуть ноги.
Дякуємо, дякуємо, пане Володимире.
Це все, на чому я хочу. І я дякую всім українцям, які приходять, які підтримують, які дають нам.
Є дзвоник дуже швидко, будь ласка, у вас є 20 секунд, говоріть. Будь ласка, говоріть, 20 секунд.
Добрий вечір. З русскоязичних половина, я на 12:40 як слухаю, там сміхом, другі діятелі, це є про московські щурики.
Добрий вечір.
Вони пережити не можуть ту програму. Так що вони будуть пакості робити і звинуватять скоро, що в пана Долинки ще й партбілет Хамаса є. Так що ви не дивуйтеся, ці мерзавці будуть робити все можливе, щоб закрити. Так що треба триматися і бути згуртованим.
Ми будемо триматися. У нас чудова рубрика кожної середи. Я буду разом з вами. Дякуємо, дякуємо всім. До побачення.
Все.
До побачення.
Всім гарного вечора і гарних вихідних. До побачення.
Radio UA Chicago.